Психологічна хвилинка. Вітаю вас, друзі! Пропоную пограти разом зі мною. Гра називається "Уяви та покажи, як ти". Вам потрібно увімкнути свою фантазію і виконати певні дії. Будьте уважними. Починаємо! Уяви та покажи, як ти вдягаєш кофтину. Уяви та покажи, як ти чистиш зуби. Уяви та покажи, як ти робиш зарядку. Уяви та покажи, як ти ідеш. Уяви та покажи, як ти пливеш. Уяви та покажи, як ти біжиш. Уяви та покажи, як ти стрибаєш.
А зараз виконуємо дії самостійно та пришвидшуємося. Спробуємо ще швидше. Молодці, ви найкращі!
Граємось та розвиваємось.